У медичних закладах області триває реформа. Вона пов'язана як з процесами децентралізації, так і підготовкою до впровадження страхової медицини.
Децентралізація характеризується тим, що кожна об'єднана громада отримує частку медичної субвенції, яка раніше виділялася на район. І тепер виникло питання про взаємодію як центрів первинної медико-санітарної допомоги з самою громадою, з населенням громади, так і з взаємодії населення громади з закладами вторинного і третинного рівня. І на сьогоднішній день ще є дуже багато невирішених питань, але ми сподіваємося, що все ж таки, враховуючи ті всі напрацювання, які є вже в охороні здоров'я, найближчим часом будуть прийняті основні зміни до законодавства і будуть внесені зміни до системи фінансування медичної галузі, які чітко визначать порядок надання медичної допомоги, а також чітко визначать механізми фінансування медичної галузі, які дозволять нам не тільки покращити медичну допомогу, а й збільшити й доступність медичної допомоги на первинній ланці, а на вторинній ланці це застосувати більш нові медичні технології. В благодійній організації «Лікарняна каса Житомирської області» є дуже багато напрацювань, які зараз актуальні, коли ми говоримо про те, якими саме механізмами буде реалізовано медичне страхування в Україні. І, зокрема, це те, що лікарняна каса змогла запровадити і сучасні технології, зокрема інформаційно-комунікаційні технології, для забезпечення оперативного обліку членів лікарняної каси, ведення балансу по кожному члену лікарняної каси стосовно надходжень фінансових і витрат. І лікарняна каса забезпечила ведення єдиного реєстру членів лікарняної каси, що є основою для створення єдиного медичного простору.
Одним із співавторів законопроекту стосовно запровадження страхової медицини є народний депутат України Борислав Розенблат.
Суть закону проста. Є людина від народження до самої, вибачте, ну, смерті.
Так.
Вона застрахована фінансовою установою будь-якої форми власності.
Так.
Якщо вона працює, за неї платить роботодавець будь-якої форми власності, від приватного роботодавця до державного.
Так.
Якщо він чи вона не соціально захищена людина, пенсіонер, не працюючий, платить міський бюджет.
Так. При підготовці законопроекту депутати вивчали, зокрема, і досвід лікарняної каси Житомирської області. Ця благодійна організація існує вже понад 15 років. До неї входять понад 210 тисяч наших земляків.
Ну, я в лікарняній касі вже багато років. Ну, мені допомагало, я лягала в лікарню дуже часто. Зараз в мене лежить чоловік. Ну, поки що чоловік з понеділка тут, а ми ще нічого не купляли, я знаю.
Тобто все за лікарняну касу?
Ну, поки все за лікарняну касу, так. Да.
Я уже 10 лет в лікарняній кассе, и амбулаторно, и на дневном стационаре, и на стационаре был. Постоянно оказывает помощь. Все согласно протоколу, в полном объеме. Вот. Заставил даже свою жену вступить с сыном. Хотя сын говорит: зачем? Я здоровый, молодой. Я говорю: это пока ты молодой. Вот. Ты сейчас своими взносами в лікарняной кассы оказывает, может быть, помощь другому человеку. Почему? Потому что все эти средства, которые там аккумулированы в лікарняной кассе, это я сегодня не болею, ты, вы там, вот. Дай Бог вам здоровья. Но кто-то же болеет, и единоразово ему надо оказать медицинскую помощь, это большие средства.
Коли якісь, скажімо так, негаразди, ось узяття, загострення чи язвеної хвороби, чи алергія, то ми завжди маємо допомогу від лікарняної каси. І обстеження, наприклад, якщо треба було синові проходить, то також завдяки лікарняній касі ми через це пройшли досить, так сказати, безболісно.
Амбулаторне лікування за рахунок лікарняної каси – один із напрямків її діяльності, що швидко розвивається.
Лікування по лікарняній касі мене задовольняє як лікаря повністю. Бажано, звичайно, щоб більше хворих було застраховано і були членами лікарняної каси, тому що якщо приходить застрахована людина, у мене проблем не виникає ні з обстеженням, ні з лікуванням. Ліки наявні є, у нас на території лікарні є дві аптеки. Якщо є протоколи лікування, є стандарти лікування, і згідно обстеження, згідно поставленого діагнозу, я узгоджую все призначення, яке необхідно, і хворий тут вже отримує.
Жителі нашого району, які є членами лікарняної каси, вони вже захищені фінансово, у них фінансовий ризик вже знижений. І це люди психологічно, вони більш адаптовані і вони спокійніші. Вони заходять в кабінет до нас, відкривають двері. Вони впевнені, що вони отримують лікування, Вони безкоштовно обстежаться. Якщо необхідно якийсь там знімок чи що, їм не треба буде платити кошти за плінку рентгенологічну, за якісь додаткові методи обстеження, які не є безкоштовними.
Амбулаторне лікування за рахунок лікарняної каси – один із напрямків її діяльності, що стрімко розвивається.
Якщо в нас в районі пролікували за 9 місяців біля 5 тисяч членів лікарняної каси, мешканців, то амбулаторно проліковано біля 3 тисяч, що складає приблизно 73% від загальної кількості пролікованих хворих. Амбулаторне лікування впроваджено в всіх лікувальних закладах району, всіх амбулаторіях і Троянівській дільничній лікарні. До амбулаторного лікування відносяться й денні стаціонари, які функціонують на всіх фельдшерських пунктах, фельдшерсько-акушерських пунктах і амбулаторіях. За 9 місяців в 27 населених пунктах мешканці району мали змогу пролікуватися по лікарняній касі на денних стаціонарах. Крім того, активно у нас працюють і стаціонар на дому для важкохворих і людей, які не можуть дійти в районну лікарню або вимагають постільного режиму.
Як зазначив в інтерв'ю обласному телебаченню народний депутат України Борислав Розенблат, найближчим часом проект закону щодо запровадження страхової медицини буде обговорюватися під час пленарних засідань Верховної Ради.